Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на вкраїні милі, що блани широко полі, підніпрої кручі було, видно, було чути, як реве. Ревучі. Як понесе з України у синєє море, Кров ворожу я і лани і горі все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю. Ховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю, волю окропіте. і мене в сім'ї великій, сім'ї вольні, нові, не забудьте пом'янути не злимти.